Сьогодні, двадцятого листопада, в Україні відзначається День захисту дітей.
Сонце будить рано, рано, кличе всіх на свято славне, друзів кличе, поспішаймо, день чудовий зустрічаймо.
Це важливе свято нагадує нам, що кожна дитина заслуговує на щастя, любов, турботу і безпеку.
У день дітей, у світлий час, нехай радіє кожен з нас, хай буде сонце у житті, і мир, і щастя на землі. Дитинство пісня золота, нехай триває все життя.
Нехай дитинство буде, мов весна, яскраве, тепло, сповнене добра, щоб кожен день дарував дітям світло, а небо синє, без хмар і вітру.
Хай сміється любові, ласки. У день дітей, у світлий час, нехай радіє кожен з нас, хай буде сонце у житті, і мир, і щастя на землі. Дитинство пісня золота, нехай триває все життя. Безтурботно так минає, хай дитинство грає, сяє, кожен день, як квітка рання, нам здійснить усі бажання. У день дітей, у світлий час, нехай радіє кожен з нас, хай буде сонце у житті, і мир, і щастя на землі. Дитинство пісня золота, нехай триває все життя.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче до нестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть їхні мами.
У день дітей, у світлий час, нехай радіє кожен з нас, хай буде сонце у житті, і мир, і щастя на землі. Дитинство пісня золота, нехай триває все життя.